Наші захисники міцно стоять на обороні нашої країни та вправно нищать ворогів. За минулу добу хорошими росіянами стали ще 430 їх солдатів. Крім того, на металобрухт перетворилися ще 7 ворожих танків, 5 бойових броньованих машин, 7 артсистем, 2 гелікоптери, 23 безпілотники та 9 одиниць спецтехніки з автоцистернами. Росія ж продовжує вбивати мирних українців. За минулу добу внаслідок обстрілів загинуло 5 цивільних людей. Троє у Донецькій області та двоє у Херсонській. За даними військових адміністрацій, ще 8 людей отримали поранення. Бахмут залишається найгарячішою точкою на всій лінії фронту, а це понад 1300 кілометрів активних бойових дій. Ще з травня окупанти намагаються зламати це місто, але час іде, і Бахмут ламає вже не тільки російську армію, а й російських найманців, що прийшли на заміну втраченій армії окупантів. Ну і нещодавно стало відомо про те, що у Бахмут приїхав Володимир Зеленський. Президент відвідав передові позиції, нагородив бійців відзнаками та цінними подарунками. Складно і на напрямку Сватове-Кремінна на Луганщині. Росіяни стягнули туди велику кількість військ, але перевага на ділянці фронту Збройних сил України. Окупанти пробують атакувати у Білогорівці, утім просунутися їм не вдається. За словами голови Луганської ОВА, росіяни почали масове пограбування області. Вивозять до РФ як особисте майно цивільних, так і підприємств. Тим часом в Росії знову повідомляють про бавовну. У населеному пункті Шебекіно Білгородської області гучно й піднімається густий дим. В місті раптово зникла електроенергія та водопостачання. Також про пожежу повідомили у російській Чувашії. Там раптово вибухнув магістральний газопровід. На північно-західному напрямку поки що без змін, за виключенням того, що Білорусь поставила на бойове чергування зенітні ракетні комплекси С-400 та «Іскандер». Про це повідомив самопроголошений Лукашенко після розмови з Путіним у Мінську. Також стало відомо, що Росія готуватиме білоруських льотчиків для керування літаками, що несуть боєприпаси зі спеціальною бойовою частиною. Йдеться про ядерні боєзаряди. За словами командувача Об'єднаних сил ЗСУ, на даний час цього озброєння достатньо, щоб створити загрозу для України та провести певні тактичні дії.
Ми уважно слідкуємо за тим, що перекидається з боку Росії на територію Білорусі, та відповідно робимо цей аналіз щодня. Рівень воєнної загрози поступово зростає, але ми також вживаємо адекватних заходів.